Головні новини зеленої енергетики України за тиждень. Фонд Inzhur Energy залучив дванадцять мільйонів євро приватних осіб на будівництво газової генерації тридцять чотири мегаватт. Фонд Inzhur Energy, що входить до REIT-компанії Inzhur, залучив від приватних осіб під будівництво об'єкта газової генерації тридцять чотири мегаватт дванадцять мільйонів євро. Ми за два місяці залучили в роздрібі дванадцять мільйонів євро на будівництво нової потужності. Трохи більше двох тисяч шістсот українців скинулися від шість тисяч гривень. Це відповідь на те, що росіяни виключають нам світло, а українці йдуть і інвестують в розбудову нової генерації, сказав засновник Inzhur Андрій Журжій. За його словами, друга черга об'єкта складе шістнадцять мегаватт, і з ними фонд йтиме на подібний спецаукціон «Укренерго», старт якого планується в березні цього року. Таким чином, фонд будує тридцять чотири мегаватт потужності газової генерації, в тому числі за гроші приватних осіб. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.